Євангелія від Святого Луки. Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть «ось тут або там», адже Боже Царство посеред вас. І сказав своїм учням: Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам «ось тут або ось там». Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і Син людський свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Слава Ісусу Христу! У фрагменті, який ми з вами тільки що чули, фарисеї запитують Ісуса, коли прийде Боже Царство. Ісус відповідає фарисеям, що Боже Царство не прийде помітно, і ніхто не зможе сказати «ось тут» або «ось там». Це підкреслює, що Боже Царство не є фізичним або політичним утворенням, яке можна локалізувати чи застосувати зовні. Фарисеї розраховували, що Ісус їм вкаже якісь зовнішні прикмети, знаки, те, що буде доступне і видиме для людського ока. Святий Кирило Олександрійський твердить, що Боже Царство – це внутрішня реальність, яка проявляється в серці людини через її стосунки з Богом. Якщо людина має живий, правдивий контакт з Богом, вона може розпізнати Божу волю, котру намагатиметься реалізувати в своєму житті. Ісус мав цей контакт, адже часто спілкувався з Небесним Отцем на молитві. Кожний важливий момент у його проповідницькій діяльності супроводжувався молитвою, і то місцями довгою молитвою. Євангелист Лука пише, що перед вибором апостолів він молився цілу ніч. Тими днями він вийшов на гору молитися і провів всю ніч на молитві до Бога, а як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами. В Євангелії від святого Йоанна ми теж знаходимо місця, де Ісус молиться. Це і перед розмноженням хлібів, і перед воскресінням Лазаря, і під час Тайної вечері, де Він виголошує навіть архієрейську молитву. Це показує його живий контакт з Отцем.
Молитва давала йому сили для виконання його місії. В ній Христос знаходить правильні рішення, як виконати цю місію. Через неї він відкриває для себе волю Отця. Молитва давала йому сили для виконання його місії. В ній Христос знаходить правильні рішення, як цю місію виконати. Через молитву Ісус відкриває для себе волю Отця. Хай не моя, а твоя буде воля. На уроках богослов'я духовності наш викладач, отець Річард Федерчик, казав, що Боже Царство присутнє там, де твориться Божа воля. А щоб цю волю віднаходити, потрібно мати цей живий контакт з Отцем, подібно як мав Ісус. Розпізнання волі Отця у нашому житті дозволяє нам проповідувати Боже Царство, дозволяє його нести у наші середовища через рішення і поведінку, якими ми керуємось і які виявляємо. Ісус також попереджає та застерігає про те, що під цим поняттям, тобто під поняттям Божого Царства, можуть маніпулювати і можуть його використовувати. І скажуть вам ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Ця порада актуальна і сьогодні, коли багато людей можуть бути обмануті і часто є обмануті фальшивими вченнями, лжепророками або лжеапостолами. Таких прикладів чимало можемо зустріти в нашому інфопросторі. Наприклад, так званий 13-й апостол Мунтян, де з його так званих богослужінь і навчання, яке він там виголошує, зараз можна знайти значну кількість мемів і приколів за ці крайні кілька років. І це лише один з відомих випадків. І не було б так весело, якби не було так сумно, бо це показує негативні наслідки, які можуть впливати і вже впливають на наше суспільство. Один з них – це те, що люди легко ведуться на таких персонажів. Люди, які шукають Бога, а не знають, як це зробити, дуже легко ведуться на подібні шоу, думаючи, що Бог і його царство присутні в навчанні і в діях подібних персонажів, як Мунтян. Коли люди були в таких середовищах і якось вибралися з них, то їхній моральний та духовний стан виявляється ще гіршим, ніж був до того. Іншим негативним наслідком цього є те, що люди, навіть якщо надивляться тих мемів, тих приколів, можуть втратити віру. В них втрачається почуття поваги до того, що є святе, правдиве, чисте. Особливо страждає виконання другої Божої заповіді.
Останнім наслідком є те, що через дію подібних уже пророків люди досвідчують шахрайства, і в народі формується неправдиве бачення церкви, і виробляється певна недовіра і певні стереотипи. Найбільш поширеним, мабуть, є те, що церква представляється як структура, котра вимагає лише грошей, а добро вірних і проголошення доброї новини її не цікавить. Тому цей фрагмент сьогодні є таким актуальним. Ісус закликає нас не гнатися за чутками чи фальшивими зовнішніми месіанськими знаками. Завершуючи свою відповідь фарисеям та учням, Христос вказує, що Його власне страждання і відкинення є передумовою для того, щоб Боже Царство настало. Він вказує на присутність страждань у проголошенні і поширенні цього царства. Шлях Христа через страждання і відкинення показує приклад для християнина. Святий Григорій Богослов нагадує, що віруючі також повинні бути готовими до переслідувань і терпіння заради віри, бо шлях до Воскресіння необхідно пройти через хрест. Цю готовність до переслідувань і гонінь підтвердила велика кількість мучеників, які відомі і вшановуються церквою, і ті, які невідомі, чиї імена не вписані до церковного календаря. Вони всі брали приклад з Христа, і їх відвага, з якою вони приймали і зносили гоніння, не раз ставала прикладом для наслідування і поширення Христового вчення і його в церкві. Переслідування торкнулися також і наших земель, і багато наших предків зазнали труднощів і часто віддавали життя за віру і за Христа. Їхній приклад ще досі тримається у нашій пам'яті і дозволив християнству вижити на наших землях. Завдяки їм ми маємо подекуди збережені храми. Завдяки їхнім зусиллям і стражданням церква не була знищена. Завдяки їм нам дарована віра. Їх приклад дозволяє нам молитися, збиратися в храмах, а також відкривати Божу волю і бути проповідниками Його царства там, де ми є. Нехай молитви, які ми возносимо, та страждання, які переживають, допоможуть нам відкривати Божу волю і поширювати Його царство. Амінь.